День Святого Валентина традиційно святкують у середині лютого. Це свято відзначають вже не перше століття і має дуже романтичну історію походження.
Місто Терні, третє століття, скіфська війна і тотальна заборона на шлюб солдатів з дівчатами. Але для справжнього кохання заборон не існує. Тож закоханих таємно вінчав священнослужитель на ім'я Валентин. Про це дізнався правитель і надав наказ стратити його. В ніч перед смертною карою, яка мала відбутися 14 лютого, священник написав любовного листа одній із доньок тюремного наглядача і підписав «Твій Валентин». Відтоді саме в цей день світ відзначає свято кохання. Любов – то поняття вічне і існує незалежно ні від чого. Цьогоріч в Україні війна і почуття закоханих проходять випробування. Хтось на фронті знайшов свою половинку, а когось жорстка реальність розвела.
А взагалі я вважаю, що День закоханих в першу чергу це день кохання до себе, любові та гармонії, прийняття себе. А вже в другу частину, напевно, це день якихось половинок, оскільки в першу чергу ми маємо знайти ось це кохання до себе, сприйняти себе, відчути себе найкоханішим у своєму житті, а далі вже з іншими людьми. Бо коли ти відчуваєш себе наповненим, тоді й люди поруч з тобою теж відчувають ось ці такі приємні відчуття.
Ми підемо в театр, а вдома у нас буде вечеря <laughs> романтична, звісно, з свічками і смачною їжею.
Проте ніщо не може роз'єднати людей, якщо між ними справжнє кохання, бо любов завжди переможе. Софія Семенова, Олексій Гречуха, телевізійна студія «PREVIEW».